Доброго дня вам! З вами Кривенко Олександр. У нас на вулиці вже липень і йде час до медозбору соняшника, наш основний взяток. У мене є до вас така пропозиція. Ми в цьому році перший раз, ну не перший раз, ми вже раніше пробували маточок виводити, то в принципі, щось виходить, щось деякі моменти є, що не виходить, там багато з обльоту не вертається. Ну, мені мої наставники із Закарпаття говорять, що це є нормальна практика, і кажуть, а що ти думав? Що це так просто і що матка просто так 250 гривень коштує. Ну, дивіться, суть нашого відео буде в тому, що ми хочемо вам запропонувати маточок власного виробництва. І на що ми зараз маточок будемо розпродувати, або там, може, хто за потреби, кому треба, кого пасіка постраждала через бойові дії, через війну в Україні і пасіка пострадала, то я можу, в принципі, ці маточки навіть безкоштовно вам відправити, якщо ви в тому нуждаєтесь, там по три маточки, як Ігор Йовбак відправляв. В принципі, я думаю, що це дуже сильний поступок, і він молодець, що людям допоміг, і він велику кількість відправив, а я хочу, в свою чергу, хоч якось, ну, хоч чим-то також допомогти, хоч я не великий матковод, ну все ж таки. Тобто, по печатки. І що ми будемо робити? Ми робимо так. У нас тут є от, в основному всі тут по пасіки є і сім'ї, а є і нуклеуси. Ми хочемо нуклеуси розформувати. У нас нуклеуси, до речі, не міні-нуклеуси, а на таку от рутівську рамку. От вона тут печатка, а тут все засіяно. Кстати, а видно буде, що засіяно чи ні? А ну, сніми, пожалуйста, сюди.
Ну, я не знаю.
Ось, до речі, матка. Вже мічена. Деякі є мічені, деякі я буду зараз мітити. От такий у нас є маркер. Ну, саме звичайний. Канді, клеточки. І ми їх отуда от в рамонос складаємо, потім я буду їх везти в місто Запоріжжя, і там буду людям деякі є, що замовили, а деякі, кого буде бажання, хто побачив в Ютубі, то, ну, телефонуйте, номер буде залишений під відео для того, щоб ви могли зв'язатися. Якщо вам треба ці маточки, реально принесуть вам користь, то я вам готовий їх відправити. І що ми робимо? Ми хочемо нуклеуси всі, грубо говорячи, посипати. Тобто, якщо буде комусь цікаво, набирайте. Якщо навіть комусь продати, якщо ви просто хочете її придбати, ціна чисто символічна буде 150 гривень за плідну матку. Тобто я вважаю, що це невелика ціна, ну і велику ціну на рівні із видатними матководами ми просити просто не маємо, бо в нас той практики немає, у нас немає свого імені. От. Ну, якось так. Тобто відео просте, інформативне, може комусь буде корисне.
І наша ціль маточок перебирати, щоб на подсолнух ми їх посоединяли всі, так як у нас лутовська рамочка, для того, щоб максимально сильні сім'ї пішли, а слабеньких відводків там і мат. Так, хотів вам зняти продовження до відео. Коротше, вже третій нуклеус це розбираю. Так, нуклеус, улік нуклеус. Собираємо же ж маточок. Одну тільки що, на жаль, на сонці залишили. Ну, я ж кажу, неопитні матководи. На сонці залишив її, коротше. Ну все, вже немає її. То это, такі ще екземпляри. Ну, в принципі, непогана плотність засєва. Ну, то есть такі от маточки, це вже третій нуклеус, де я там по дві прямо таких іменно мощних. Ну, скоріш за все, що це сила самого маткомісця була велика. Скоріш за все. От. А так, ну там везде відбираю маточок на печатний засів. Щоб був печатний засів. Ну і плотность. Вроде. А, ось маточка не мічена. Хоп. Чик. Я понял. Ну і куди ж без юмора, слухайте. Ну. Щоб теж матки знали. Короче, метку на собі поставив. Так, засовуємо її сюди. Чик. Опа, есть. Чуть-чуть так, щоб кінчик було видно, пальчиком прикриваємо. І набираємо їм бджолік. Раз. 5 штучок набираю. Не знаю, скільки даже треба набирати. По-разному мені приходили. Я колись теж і маток заказував, все, зараз в цьому году вже. Там також, ну, як і самі виводимо, і купуємо їх. Ну так, в принципі, основна пасіка то це пакети, ті, що в цьому році замовляли. Там за пакети буде окреме відео. Не хочуть клеточку йти. В принципі, от якось так. Зараз ми вам покажемо, скільки ми їх вже насобирали. Планую сьогодні 30, може 20 відібрати. Не знаю, все в залежності від часу. Ось така от клеточка, ось така от маточка. Повзає паровозик. Так, ну і он вже такий от. В кожному нуклеусі оставляю по одній матці поки що. Там ми будемо їх ще потім відбирати. Будемо їх ще потім відбирати і соєдиняти. Я вам подякував за увагу. Всім всього найкращого, гарних медозборів, щоб вам бочок них вистачило на соняшник. І щоб ви дочекалися своєї ціни на мед, ту, яку ви бажаєте за потрібну, і яку ви хотіли б так, щоб вас вона влаштувала. До побачення вам!